Вітаю, друзі! Я Віталій Портников. Російська пропагандистка Маргарита Симоньян була змушена відмовитися від співробітництва із іншим огидним російським пропагандистом Антоном Красовським після того, як той у ефірі її ж телеканала Russia Today закликав топити українських дітей. Я думаю, що справа навіть не в тому, що для Симоньян це вже було занадто з точки зору навіть російської пропаганди, а в тому, що очільниця одного з головних пропагандистських рупорів Кремля просто перелякалася, що цей заклик Красовського реально може стати індикатором того, що насправді відбувається з російською пропагандою навіть для тих, хто до цього часу закривав очі на всю цю людиноненависницьку брехню. І таким чином Russia Today позбудеться свого сенсу пропагування насамперед закордонної аудиторії, переконування в тому, що дії Російської Федерації – це захист власного суверенітету і безпеки. Адже який вже тут захист власного суверенітету і безпеки, якщо журналіст такого телевізійного каналу закликає топити дітей? І, звісно, після того, як міністр закордонних справ України Дмитро Кулеба звернувся до світової громадськості з вимогою відреагувати на цей спіч російського пропагандиста, заборонити ефіри Russia Today там, де вони ще існують, Симоньян просто не могла не висловитися. Адже в цій ситуації вона, можна сказати, на порозі втрати свого місця роботи. Однак я б не перебільшував значення цих виправдань. Я не перебільшував би значення її побоювання за власну долю. І того, що вона не хоче топити українських дітей, я б теж не перебільшував. Скажуть топити, буде топити. І власноруч. Ми чуємо, які пропагандистські заклики зараз існують на російському телебаченні без всякого Антона Красовського. Ми бачимо, як там закликають повністю знищувати українську інфраструктуру, не військову вже, а цивільну. Ми чуємо, як генерали на телевізійних ефірах інших російських пропагандистів із насолодою розповідають, що коли російські війська досягнуть своїх можливостей і знищать більшість Української енергетики, людям не буде що їсти, людям не буде чим опалювати своє житло, людям не буде можливості користуватися водою, почнуться епідемії, з насолодою говорять учасники телевізійних шоу на російському телебаченні. І от виникає питання, а що серед тих, хто помре у результаті відсутності світла і тепла? У тих, хто помре в результаті епідемій, які хоче створити Російська Федерація на українській землі, у них будуть питати вік? Це цікаво запитати сам перед у пані Симоньян. Топити українських дітей не можна. Це аморально. А прирікати їх на голодну смерть – це прекрасно. Це захист російського суверенітету. А влаштовувати епідемію, щоб вмирали насамперед діти, це неймовірно морально. Саме так і має вчиняти армія цивілізованої держави. Ну і таких запитань можна було б задати чимало, однак я хотів би нагадати, що саме всі ці люди, вони десятиріччями створювали у Росії атмосферу ненависті. Атмосферу ненависті не тільки до українців, атмосферу ненависті до всіх, на кого показувала кремлівська влада. Атмосферу ненависті до кожного, на чиїй землі мала б спалахнути війна. Я пам'ятаю атмосферу ненависті до чеченців. Я пам'ятаю атмосферу ненависті до грузинів. Що серед них не було жінок і дітей? Було. Але російська пропаганда продовжувала свою чорну справу. І ось тепер атмосфера ненависті до українців вже такого рівня, що в ефірі російського телевізійного каналу один з ведучих, який ще недавно був видатним демократом і другом українського народу, закликає вбивати українських дітей і впевнений, що він відповідає так званій генеральній лінії. Ніяка Маргарита Симоньян не може його відмити від такої ганьби. І найголовніше, вона не може себе відмити від такої ганьби. Слова Красовського – це наслідок того, що Російська Федерація стала нацистською людиноненависницькою державою, що російське суспільство стало людиноненависницьким суспільством, що схвалює бандитську війну Володимира Путіна і погоджується жити з владою, яка злочинна по самій своїй суті, що російське телебачення стало рупором людиноненависницької пропаганди. І тепер всі це просто побачили, тому що можна сказати, що цей резервуар брехні переповнився кров'ю, дитячою кров'ю, як у біблейські часи. І всі усвідомили, що відбувається насправді із російськими пропагандистами, із російською державою, із російською владою, із всіми тими, хто їх підтримує, якщо такі ще є у цивілізованому світі. Так, російська армія прийшла на українську землю вбивати українських дітей, вбивати українських жінок, вбивати українських чоловіків. Ми бачили це в Бучі, ми бачили це в Ірпені, ми бачили це в Ізюмі. Всюду, де вони приходять, вони роблять саме те, до чого закликає їх Антон Красовський. І ніяка Маргарита Симоньян цього не виправдає просто тому, що це не просто заклики Красовського, а це конкретні дії російських військових злочинців. Дії, за які вони мають бути покарані. Дії, які мають зупинити цей жахливий час, який ми з вами сьогодні спостерігаємо, мають бути також здійснені усім міжнародним співтовариством, як відповідь на злочин у реальних справах і як відповідь на злочин у реальних словах. Дякую, друзі. Залишайтеся на цьому каналі, підписуйтесь на нього, підписуйтесь на мої соціальні мережі, на канал Патреоні, який допомагає нам розвивати ці проекти. Користуйтеся, будь ласка, функцією спонсорства у самому YouTube. Миру і перемоги вам!